Росія змінює тактику терору, б'ють підло, щоб завдати більше шкоди. Останній удар по Києву показує, що Росія змінила свою брудну тактику. Глава Ем Ве Ес Ігор Клименко розповідає, що ракета влучила в житловий будинок, дісталася підвалу і завалила його. Знайшли сімох загиблих і під завалами ще, можливо, є ще й наш військовий, який, уявіть собі, щойно повернувся з фронту. Ну, звичайно, це не новина, але Клименко попереджає про те, що ворог змінив тактику своїх обстрілів. А він пояснює, що росіяни вже кілька місяців роблять комбіновані атаки, тобто б'ють у кілька хвиль. В чому суть? Люди виходять з укриттів після атаки, наприклад, дронів, а тоді росіяни запускають ракети. Як приклад, сьогодні росіяни повторно вдарили безпілотниками по лікарні в Білій Церкві, поранили двох працівників Де Ес Ен Ес та вбили жінку. А ще глава Ес Бе У Василь Малюк розповів про спробу вбити нашого президента Володимира Зеленського. Зеленського планували вбити в польському аеропорту Жешув. Ну, для цього залучили військового пенсіонера з Польщі. Готували ліквідацію за допомогою або еф пі ві-дрона, або снайперської гвинтівки. І це, до речі, була не перша така спроба. А раніше вже хотіли вбити президента в його офісі, і тоді спіймали двох полковників охорони. Але завдяки крутій роботі Ес Бе У президент Зеленський живий. Тим часом наш президент Зеленський зустрівся з королем Чарльзом третім у Великій Британії та планує переговори з прем'єром Британії Кіром Стармером, а також зустрічатися з нашими військовими, які там тренуються. І це, друзі, доказ того, що світ нас підтримує, а наш лідер не здається. Україна, попри все, рухається вперед і стає міцнішою, а Росія застрягла в своєму терорі та агонії. На цьому я закінчую своє відео. Підпишись на канал. Дякую, до зустрічі.